Треба встигати і вчитися в школі, і тренуватися, діляться своїми враженнями від першого року занять у бійцівському клубі наші співрозмовники, учні другого-третього класів. Вони займаються хортингом, відносно молодим видом бойових мистецтв.
Надо и успевать и учебу, и тренировки.
Ну да.
Нравится, что мы можем защитить себя, что мы ну, э, ну, развиваемся спортом, еще мысленно развиваемся физически.
Мы бьемся, у нас всякие спарринги, мы учим разные физические приемы, ну и все такое.
Ювілейний десятий фестиваль бойових мистецтв у Чернігові зібрав спортивні клуби і секції, які представляють близько двадцяти напрямків єдиноборств: китайське ушу, японське карате і дзюдо, бразильська капоейра, сучасні змішані бойові мистецтва. Вперше гостями фестивалю стали юні самбісти із Білорусі.
Я был приятно удивлен, что вот как бы экономическая какая-то нестабильность и прочее, но тем не менее проведение таких мероприятий, оно всегда, всегда просто на ура приветствуется. Хочу поблагодарить, наверное, наших друзей, коллег наших э, с родной стороны Украины. Вот, по приглаш... за... спасибо за приглашение. Наша школа, э, мы на протяжении вот школы двадцать четыре года, э, более девяноста наград с европейского мирового уровня у нас. В нашей школе есть воспитанники, которые принимали участие в Олимпийских играх, чемпионы мира, Европы неоднократные.
Суворі випробування, які проходить наша країна, ще збільшили популярність єдиноборств серед молоді. Ця підготовка допомагає молодим людям на службі у Збройних силах.
Під моїм керівництвом займається близько ста дітей. Ну, це досить значна кількість, тому що ну, у нас місто, а не область, <laughs> допустим. Тобто старші мої учні вже поступили в цьому році в інститути, поздавали на коричневі пояси, тобто поступили в інститути, зараз така, е, е, така якби обстановка в країні, що кого призвали в армію, вони сержанти, тобто вони інструктори.
Цей зв'язок із військово-патріотичним вихованням підкреслила й учасниця художньої частини фестивалю, відома виконавиця авторської пісні і учасниця волонтерського руху Бандерівна. У цілому популяризація здорового способу життя привертає до фестивалю увагу не тільки майстрів єдиноборств, а й ентузіастів різних видів фізичної активності і самовдосконалення.
Одно происхождение, Восток, да, только немножко разный Восток. Ну, не, да, есть, перекликаются. Мы занимаемся не только элементами, отработкой элементов восточного танца, мы еще также задействуем а, классический балет. То есть у нас первая половина тренировки а, активно, мы работаем активно со станком. То есть выравниваем спинки, ножки выворачиваем. То есть вначале у нас должна быть классическая база, а далее мы уже накладываем элементы белли-данса, классического восточного танца.
У нас вже напрацьовані ті учасники і ті глядачі, які традиційно приходять на цей фестиваль. І я думаю, що сьогоднішній фестиваль ще відкриє для себе маса жителів міста Чернігова.
Сейчас Достаточно высокий интерес к спорту у не столько у молодежи, сколько у младшего поколения, тем, которые вот только в школу пошли, это самое, родители этих детей тоже активно интересуются, активно стараются изучать м, этот вопрос. Вот э, популярность этого фестиваля, она лишний раз об этом свидетельствует.
Усі роки існування фестивалю головні його організатори незмінні, але тепер це вже Федерація японських та філіппінських бойових мистецтв, а це означає, що можливості вивчення східної культури у Чернігові ще розширилися.